Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми затронемо дуже актуальну тему, і вона стосується зарядних станцій. До мене на тест попала станція від компанії BLUETTI. Це їх новинка, яка називається A C сімдесят P. І сьогодні в цьому відео ми її розпакуємо та я продемонструю, що вона собою являє. Як би там не було прикро, але виключення світла сказали, що будуть, тому зараз краще обирати для себе варіанти, які вам підходять, розібратись, як підібрати станцію для себе. Ну і взагалі, поки є можливість хоча б якось зекономити, тому що ціни можуть бути дешевше, чим будуть осінню, відповідно придбати собі варіант. В ось такій коробці приїхала до мене станція. Тут одразу пишеться її, е, получається, потужність по акумулятору. Ємність акумулятора складає вісімсот шістдесят чотири вати, тисяча ват це йде номінальна потужність. До речі, хто в цьому не розбирається, ми трошки затронемо цю тему також в цьому відео, я це все діло поясню. З переваг станції на коробці можна побачити одразу, що є підтримка застосунку. Ви можете по Bluetooth зі смартфону керувати станцією. дві тисячі ват – це пікова потужність, що є також дуже непогано. двадцять чотири на сім показує нам, що є режим U P S, це теж дуже зручно і круто. три тисячі циклів, там іде просадка до вісімдесяти відсотків. Тобто хороший ресурс акумулятора, а акумулятор тут літій залізофосфатний, хороший акумулятор. Давайте розпаковувати станцію, дивитися, що там всередині. Приїхало до мене все дуже добре, запаковано. Гарантія офіційна є в Україні, є офіційний представник. Відкриваємо ось таким чином коробку і дивимося на саму станцію. Ручка, можна коробку переносити. Значить, зверху в нас є отака коробка. Давайте все поступово будемо дивитись. В цій коробці є отакий пакет. Тут є такий якийсь болт, фіксатор. Є кабелі. Кабель для підключення, для зарядки. Звичайна вилка з заземленням і роз'єм в станцію, от ви підключаєте. Отакий кабель є. Це кабель прикурювач, так, автомобільний роз'єм. І ось такий роз'єм, він йде також до станції. Плюс оце для сонячних панелей кабель. От тут такі роз'єми, теж можете подивитися, як це все діло виглядає. Тобто це комплектація по е, підключенню. Блок живлення тут, відповідно, йде всередині корпусу, і це також є перевага, тому що не треба нічого зовнішнього використовувати. Інструкція, в Bluetti написано, гарантійний талон, так. І всередині пінопластом все тут запаковано, сама станція. Я однією рукою не дістану, зараз дістану і покажу. Так, і ось, відповідно, ця красуня. Я, відверто кажучи, думав, що вона буде більша, але для своєї ємності вона доволі компактна. У мене станція моя, якою користуюсь, це попередня модель на сімсот дванадцять ват, вона приблизно тих самих розмірів. Ця не сильно суттєво більша, вона важить одинадцять кілограмів, є отака ручка, до речі, тут ручка прям Корпус, ручка корпус, вона не дістається, але за цю ручку от можна зручно станцію взяти, воно витримає, нічого не скрипить, не люфтить. Виглядає дуже добротно, мені подобається дизайн, як вона виконана. Дуже хороший пластик по таким тактильним відчуттям і по самій плотності те саме можу сказати. Ну, от гарненько вона виконана, дійсно. І якщо брати по інтер'єру, я знаю, що для багатьох це важливо, вона виглядати буде дуже гарно. Там на столі поставити, під столом, на полиці, тобто, ну, взагалі, по дизайну мені дуже подобається. Одразу, що кидається в очі, це зверху в нас бездротова зарядка на п'ятнадцять ват для смартфонів, для годинників, для навушників. Ви сюди поклали і заряджаєте. Зараз теж покажу, як це все діло працює, тому що станцію ще не включав. Великий дисплей, хоча я його ще не запустив. Дві розетки двісті двадцять, ю ес бі сі на сто ват потужністю два штучки, дванадцятиватні ю ес бі Type A. Тут в нас роз'єм автомобільний, ось так це виглядає. Тут показано дванадцять вольт десять ампер і заглушкою закритий ось такий роз'єм ді сі, підключення для, получається, сонячної панелі. Так, таких роз'ємів ді сі я не бачу. Знаєте, як для роутера для інтернету, на жаль, їх немає тут. Тут підключення з боку йде для зарядки від двісті двадцять мережі. Заглушки є, це дуже добре. І плюс тут кріплення йде, це я не знаю, треба розбиратись, дивитися, що, що це таке. От, на передній частині мені теж сподобалося, що оці всі заглушки є, закриваються. Якщо кудись брати станцію з собою, це захист від вологи. Ну і естетика також, ви не бачите тих всіх отворів. Розетки дві з заземленням ідуть. І тут є дві кнопки, три кнопки точніше. ді сі кнопка включає, кнопка Power і ей сі. Давайте запустимо станцію. Ось так вона нас привітала. Вентилятор закрутився. І все. Тобто він спрацював одноразово і зараз вона е, безшумна. Заряджена на п'ятдесят шість відсотків. Так, показує нам години одразу. Це, до речі, класно, зручно. Показує режим, в якому вона працює, еко-режим. І отака шкала, типу, по заповненості по зарядці. Тобто дуже інформативний екран. В цій моделі це дуже класно. ей сі натиснули, включились у нас, виходить, інвертор розетки, вже працюють. Виключаємо. Якщо не користуєтесь, виключайте, тому що заряд, розхід буде. Ви можете побачити це зараз зразу по цифрах. От, воно зараз показує. Виключаємо. Включаємо ді сі-шку. Це в нас спрацювали, виходить, ю ес бі-шники, ю ес бі сі і ю ес бі ей.
Давайте покажу, як навушнички поклав. Заряджаються. Дизайн мені сподобався реально класно. Подобається комбіновка, все зручно, підключення з боку кабеля. На передній частині, наприклад, нічого нема зайвого. Тобто в моїй станції зарядка спереду підключається. Це трохи незручно. Коли кабель торчить, ви станція працює, так, ви нею користуєтесь, наприклад. Тут збоку вам нічого заважати не буде. Тут я бачу одразу є такі отвори для вентиляції повітря, щоб станція не перегрівалась. Збоку тут аналогічно. З задньої частини корпусу нічого зайвого немає, тільки от наклейка. Теж можете побачити ручку, як виглядає. Ну, такий дуже гарний пластик, дуже гарний дизайн. Вона йде на резинових ніжках, такі великі ніжки, на яких вона стійко стоїть. Виглядає вона дійсно достойно. Вигляд мені подобається, як вона виконана. Знову можемо включити інвертор, це все підсвічується, це теж дуже гарно. Давайте для прикладу зараз підключу, щоб ми подивилися, як все це діло відображається. Для прикладу вам підключив зараз своє основне світло для зйомки, яке я використовую. Воно зараз покаже, що споживання йде шістдесят три вати, світло дійсно яскраве дуже. Показує кількість годин при такому режимі, скільки станція відпрацює. Враховуємо, що п'ятдесят шість відсотків зараз. І шість з половиною годин буде світити моє отаке потужне світло. Якщо взяти по звуку, станція зараз працює, я чую, як працює інвертор, але він працює доволі тихо і без дискомфорту. Якщо взяти, наприклад, увагу до того, що станцію поставити десь під столом, то ви взагалі її чути не будете. Відповідно, в такому режимі вентилятори взагалі не запускаються і буде повна тиша. Це стосується всієї техніки, там монітор ви підключите, ноутбук, все буде працювати тихенько. От. Якщо брати, наприклад, до уваги потужні прилади, то я вже буду окремо там на каналі робити огляд, там, де все підряд підключу, що можливо до даної станції, щоб ви могли все це побачити. Це я суто так показую, як воно все відображається. Якщо, наприклад, ви хочете для себе станцію підібрати і не знаєте по ємності, по потужності, що це таке, коротко зараз вам поясню. Наприклад, беремо ми до уваги в першу чергу ємність. Ємність акумулятора – це скільки акумулятор може видати в ватах. Це вісімсот шістдесят чотири вати. Якщо взяти, наприклад, прилад на тисячу ват потужністю, то дана станція може, скажімо так, заживити даний прилад потужністю тисячу ват, ну, трошки більше сорока хвилин. Чому саме так? Тому що прилад у нас тисячу ват, наприклад, споживає в годину, а ми маємо ємність вісімсот шістдесят чотири. Е, і також враховуємо, не забуваємо той фактор, що коли ми підключаємо до розеток, іде перетворення, і там може бути втрати п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну і відповідно там виходить цифра ось така, як я вам і сказав. Якщо ми говоримо про тисячу ват, які вказані тут на самій станції або на коробці, це тисяча ват її номінальна потужність, при якій буде станція працювати без проблем, і любі прилади потужністю тисяча ват будуть живитись від неї скажімо, стабільно і без всяких нюансів. Якщо говорити про пікову потужність, про яку я показував, що написано на коробці, це дві тисячі ват. Тобто дана станція може витримати навантаження там на протязі декількох секунд, якщо ви включили щось потужне. Припустимо, у вас старіший холодильник, який споживає, наприклад, в роботі там двісті-двісті п'ятдесят ват енергії в годину. Але при запуску він може споживати там більше кіловата, наприклад, тисячу двісті, таке є. І дана станція витримає, відповідно, тому що вона цей скачок переробить так, і далі буде прилад у вас споживати двісті п'ятдесят ват, вона, відповідно, буде його тягнути. Якщо взяти станцію, де, наприклад, була би пікова, наприклад, тисяча ват, та, а ємність п'ятсот ват, то ви вже такий холодильник до станції не під'єднаєте. Тому ви, коли для себе будете підбирати станцію, враховуйте в першу чергу ємність, тобто які взагалі ви прилади хочете заживити і скільки вам часу треба працювати. Наразі беремо, наприклад, світлу, так, шістдесят три вати воно бере, то шість з половиною годин це от п'ятдесят шість відсотків. А так, якщо було б на сто, то тринадцять годин. То, відповідно, ви собі так розраховуєте. І плюс дивитесь на кожному приладі, скільки він споживає в годину і скільки він споживає, відповідно, при піку. Якщо ви хочете підключити мікрохвильовку до даної станції, теж дивитесь, скільки мікрохвильовка у вас споживає при піку. Якщо дозволяє, то значить сміло можна розглядати дану станцію. Отже, це такий поверхневий короткий огляд даної станції. Обов'язково на каналі буде повне відео, тому підписуйтесь. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Наступне відео буде більш таким детальним, із вже відгуком користування та всіма можливими тестами, так як станція все-таки дає можливість розгулятись і підключати потужні прилади, і спокійно можна працювати, жити і далі якось комунікувати.